Товариші генерали, офіцери, сержанти і старшини, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Вітаю воїнів! Найкраще. Наш головний мастер сержант. Прошу сідати. Тому створення професійного сержантського корпусу є важливим елементом трансформації національного війська, яка має надзвичайно важливе значення для нашої перемоги в війні проти агресора. В зв'язку з цим оборонному відомству ставлю такі завдання: забезпечити професіоналізацію сержантського і старшинського складу військової служби за контрактом, значно підвищити показники укомплектованості цієї категорії військовослужбовців. Ще буду мати для вас приємну новину. Пане міністре, я доручаю вам підвищити грошове забезпечення сержантського складу, бо я не вважаю, що є добрим, коли відмінність від грошового забезпечення контрактника, який щойно прийшов на військову службу, і сержанта, який вже служить багато років, є молодшим командиром, сьогодні скільки складає? 200, 300, 400 гривень. Це є неприйнятно. Ми підвищили загальний розмір грошового забезпечення. Сьогодні треба забезпечити зростання фахівців, сержантів, молодших командирів, щоб крім патріотичної мотивації ми мали і фінансову мотивацію. Це сьогодні знаходиться у ваших можливостях, можливостях уряду. Просив би також втілити це в життя і мені доповісти. Також окремо ставлю завдання щодо розмежування функцій сержантів і офіцерів. Кожен має своє завдання, свою відповідальність, і це має бути виписано чітко в нормативних документах.